Відзначає третю річницю звільнення від російських загарбників. 11 листопада 2022 року українські війська увійшли до міста, де їх вже зустрічали місцеві з синьо-жовтими стягами, які ховали від окупантів. Херсон став одним з символів спротиву. Від початку повномасштабної війни містяни не скорилися. Вони виходили на мітинги, підтримували партизанів, передавали дані для українських військовиків попри небезпеку та репресії. Звільнення Херсону стало однією з найважливіших подій у війні.
Відтоді Росія щодня атакує Херсон дронами, артилерією та ракетами. Тому зараз потрібні нові підходи до посилення цього героїчного міста. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський. Сьогодні він провів у Херсоні безпекову нараду, вручив державні нагороди лікарям, поліцейським, рятувальникам та волонтерам, які залишаються працювати у місті. Президент України заявив, що сили безпілотних систем збільшать у місті свої спроможності.
Визначили, що треба дати Херсону, щоб було більше захисту, тисячі ударів російських дронів щомісяця проти цього міста. Фактично постійна така загроза. Визначив, що наші сили безпілотних систем, птахи Мадяра, інші підрозділи збільшать тут спроможності, саме спроможності захисту. Важливо все це реалізувати. Визначили завдання для захисту доріг, логістики, урядовці допоможуть.
І наш наступний гість був 3 роки тому в цей день в Херсоні. Яка ж атмосфера була на вулицях міста? Давайте подивимось.
Великий день для міста і загалом для всієї України. Олександр Толоконніков зараз з нами, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації. Вітання вам. Добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Пане Олександре, ну як змінилося місто за ці 3 роки? І знаєте, як змінилося загальне відчуття містян, які тоді були, які залишалися під час окупації в місті, і які потім після звільнення ці роки проживають там і намагаються триматися?
Так, дійсно, місто міняється, але нагадаю, що окупанти не полишають з того часу обстрілювати, бомбити чим завгодно. То це і дрони, артилерія, міномети, танки. І це постійні атаки. І нагадаю, що ці атаки почались вже за 2 тижні після звільнення. Окупанти накрили системою залпового вогню центр Херсону, і постраждало дуже багато людей, загибло 24 людини, наскільки я пам'ятаю, більше 50 були поранені.
І така постійний терор, таких вже багато випадків після того Каховська ГЕС, підрив Каховської ГЕС. І все це дається в знаки. Звичайно, люди пережили окупацію, переживають цей терор. Звичайно, на жаль, наші люди до всього звикають, і це жахливо, коли звикають до таких жахливих моментів за ці 3 роки, коли люди вже звикли бачити кров, бачити тіла загиблих. Але ми всі тут надіємось на перемогу, надіємось на скоріше звільнення лівобережжя всієї України і закінчення цього жаху. І після звільнення багато роботи було зроблено. Для прикладу, там вже з 683 гектарів 500 розміновано за допомогою наших і влади, і допомоги міжнародних організацій. Багато відбудовано чого, побудовано сховищ. На жаль, Херсон зараз переходить під землю, і це дуже дивує всіх міжнародних спостерігачів, і хто приїжджає до нас, коли дивляться, що діти в школах учаться під землею, лікуються, операції робляться під землею. Ну, але це для того, щоб вижити, нам тут потрібно так жити. На жаль, поки так, але ми обов'язково вийдемо на світ, на сонце і, як кажуть, і отримаємо херсонський загар.
Пане Олександре, звісно, ми не можемо не спитати у вас про безпекову ситуацію, особливо, можливо, в контексті, ось в тому числі тих відомих гостей, не тільки з України, але з усього світу, які ось цими днями побували в Херсоні. Чи були фіксовані хоч якісь безпекові зміни в цьому зв'язку?
Я вибачаюсь, повторіть, будь ласка, бо пропадав зв'язок.
Я хотів спитати про безпекову ситуацію станом на сьогоднішній вечір в Херсоні та області, особливо, можливо, в контексті останніх візитів. Я маю на увазі візит, в тому числі не тільки президента України.
Ну, дивіться, сьогодні у нас є, знов-таки, є поранені від дронів, є поранений працівник Херсон електротранспорту, який знов туди дрон залетів, скинув вибухівку. Є один поранений ще в іншому районі внаслідок атаки дрону. В Камишанах жінка поранена внаслідок артилерії. Таких значних якихось Атак не було, але у окупантів є як на майбутнє потім відкладається, коли вони бачать, що туди хтось приїхав, вони наступного дня чи або через день починають обстрілювати. Це не обов'язково в той же день. Тому, звичайно, завтра, післязавтра можуть бути, а можуть не бути, але обстріли постійно, ми вже не знаємо, чи це пов'язано з цим, чи ні, чи просто вони, як завжди, вбивають людей. Тому не знаю, що сказати, але сьогодні ми приїхали на площу Свободи, тікали від дрону, але все, як кажуть, все як завжди тут в Херсоні.
Та варто тут бути дуже пильним, особливо таким прифронтовим містам. Пане Олександре, дякуємо за інформацію. Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації.